Вітаю, мої космічні! Ну що, знов ретроградний Меркурій? Знову будемо говорити, що всі негаразди завдяки ньому. Насправді це період не просто так. Меркурій у нас буває тричі на рік ретроградним. Це планета мислення, комерції, бізнесу. І це просто час, щоб ми трошечки призупинилися, відпочили і зробили роботу над помилками. Зараз дуже багато ретроградних планет, і це хороший шанс для України, для того, щоб ми повернулися до тих справ, які ще не закінчили. З вами Клименко Наталія. Зараз детально розглянемо, що можна робити в ретро Меркурій, що не варто робити і як буде впливати ця планета у своєму ретроградному русі на кожен знак зодіаку, в залежності від того, в яку сферу вашого життя він попадає. Меркурій, як планета мислення, інформації, нашої логіки, буде ретроградний із двадцять третього серпня до п'ятнадцятого вересня. Проте це саме період, коли він ретроградить. А зупинятися він буде за три дні перед ретроградністю, і поки буде переходити в прямий рух, також буде призупинятися. Тож періоди за три-чотири дні до настання та закінчення ретроградності Меркурію також вважаються несприятливими для того, щоб починати щось нове, адже цей період більше підходить для коригування помилок та роботи над собою, над своїм мисленням. Детальніше зараз розкажу. А ви поки ставте лайк. Меркурій – планета, яка управляє знаком Діви. І зараз він в своєму володінні, тож певні уроки він уже нам дав. І зараз, коли буде повертатися в ретроградному русі, знову буде повертати нас до певних подій, щоб ми підкоригували щось. Це період, щоб ми не починали нове, але звернулися до того, що нам хотілося, але не вдалося, або ж просто зробити все, що пов'язано із до чого можна приставити пере, переробити, переглянути і зробити краще. Взагалі планета, коли вона ретроградна, то вона має більш сильну дію на нас. Вона ближче до Землі і тож більш сильно проявляє свої властивості. Основне, за що відповідає Меркурій, це наше мислення, це комерція, це спілкування, а також це транспорт, техніка і наше здоров'я, оскільки Діва відповідає за здоров'я. То це хороший час, щоб ми переглянули свій спосіб життя, перездали аналізи, кому потрібно, перевірили ще раз стан свого здоров'я. І взагалі все, що стосується сфери харчування, наприклад. Це сприятливий час для нутриціологів, відновлення відносин. Сприятливим буде щось переробляти, доповнювати, переорганізовувати, і цьому буде ще допомагати ретроградна Венера, вона допоможе зробити більш гармонійно це все. Сприятливий період для ремонту, особливо техніки, автомобілів, ремонту будівлі, щоб щось перезавантажити. Якщо ви запускали раніше рекламу, то зараз зможете її поставити на ретаргет, ну, тобто знову відновити свою об'яву. Але нових краще не робити. Оскільки це планета спілкування, то можуть повертатися колишні знайомі, партнери, ті люди, яких ви знали раніше. Це період для того, щоб ви змогли спокійно навести порядок у своїх справах. На ретро Меркурій можна мандрувати, можна відвідувати місця, але ті, в яких ви вже були. Або ж повертатися на роботу, якою ви займалися раніше, можливо, виходити з декрету на свою роботу, або ж повертатися до своїх колег після відпустки, або ж змінивши роботу. Сприятливий час для того, щоб ви продовжували навчання, підвищували свою кваліфікацію, щоб йшли на курси по тій сфері, яку ви вже колись вивчали, і зараз хороший час для того, щоб удосконалити щось, і в тому числі свої навики. Це також хороший період, поки і Венера ретроградна, і Меркурій ретроградний, щоб ви зробили певну підготовку або до весілля, або ж до організації там, купівлі автомобілю, або ж майна. На ретро-Венері не варто купляти, але ви можете за допомогою ретро-Меркурію переглядати певні варіанти, дивитися, де краще. Можна також, наприклад, взяти в оренду будівлю, щоб подивитися, як вам сподобається чи ні. Якщо ні, то вже після того, як в прямому русі буде Меркурій, то зможете вже оформлювати документи або не оформлювати, подивитися, як воно буде. Це хороший період для того, щоб вам нарешті повернули борги, сприятливий для того, щоб щось купляти із антикварних старовинних речей, відвідувати санаторії, де були раніше. А що ж не варто робити в ретроградний Меркурій? Оскільки це період застою, тобто повертатися потрібно по ретро, повертатися, оглядатися назад, що були за проекти, чи варто їх продовжувати, можливо, була затримка із певними документами, ви можете їх зараз отримати. Якщо нові підписуєте, то обов'язково перевіряйте, щоб не було помилок. Збирайтеся на роботу, на важливі зустрічі, на поїздки завчасно, перевіряйте всі білети. Можна також обмінювати зараз заброньовані місця.
Але не починати кардинально нічого нового. Не купляти, або ж якщо дуже треба, купляйте, але зберігайте чеки. Хороший період для того, щоб ви перездавали аналізи, але якщо ви можете здавати їх вперше, можливі помилки. Або ж, наприклад, прийдуть аналізи одні, або результати тестування одні. Можливо, так, що прийдуть результати тестування або там на навчання, або ж там аналізи одні, а потім можуть подзвонити і сказати, що виникла помилка. Насправді там беруть до вузу, так, якщо там попадає в дев'ятий сектор, наприклад. Це період для того, щоб ми були більш уважними. Можливі затори, так, можливі туманність в думках, затримки в техніці, поломки авто, але й ремонтувати в цей період буде сприятливо. Проте не купувати авто на, в даний період, приглядати можна. Можливі затримки в комунікації, або ж може бути так, що треба буде більш посилити охорону на ваші сайти, наприклад, паролі, перевірте, щоб ніяких файлів не було загублено. Меркурій буде робити гармонійний зв'язок із Ураном, планетою неочікуваності, неординарності. Тож в цей період ви можете несподівано для себе отримати потрібну вам інформацію, зустрітися з потрібною вам людиною. Навіть якщо так виходить, що ви починаєте бізнес на ретро-Меркурії, то дочекайтеся часу, коли буде наступний ретро-Меркурій, можете внести якісь корективи, допрацювати, і все має піти добре. Просто виберіть для цього гарний час із урахуванням того, щоб не було з урахуванням того, щоб це не стосувалося місяцю без курсу. В цей період будьте обачними із комерцією, бізнесом, транспортом і засобами зв'язку. На ретро-Меркурії ми можемо по-іншому переглянути інформацію, яка до нас надходить. Це період повернення втрачених зв'язків. В цей період можуть знаходитися люди, речі. Будьте в цей період уважними до деталей, будьте таким собі детективом, який збирає потрібну вам інформацію із маленьких пазликів, щоб у вас з'явилася повна картина в тій сфері, яку чіпляє Меркурій. І так почнемо з овнів. Наші перші активні, вогняні Меркурій буде ретроградити у вашому шостому домі. Це дім рутинної роботи, допомоги людям, ваших повсякденних обов'язків. Це також дім здоров'я. Тож цей період сприятливим перездачі аналізів, прислухайтеся до свого здоров'я, можливі повторні відвідування санаторіїв для того, щоб укріпити свій організм. Може заново до вас прийти допомога від потрібних вам людей. Та навіть неочікувано по Урану. Можете переглянути взагалі свій образ життя або ж знову вийти на роботу, на якій ви працювали раніше, переглянути свій раціон харчування. Для тельців ретроградний Меркурій буде в п'ятому секторі. Це сектор дітей, бізнесу власного, дім свят, різноманітних івентів. Тож цей період ви можете зустрітися із своїми дорослими дітьми, наприклад, якщо ви їх давно не бачили, або ж поїхати на відпочинок туди, де вже відпочивали, відновити відносини. Це також і дім нашого хобі, тож можете відновити свої колишні проекти. Це дім професійного спорту, тож, можливо, вже отримаєте винагороду за свої спортивні досягнення. Сприятливим в цей період будуть відпустки там, де ви вже були і де вам сподобалося. Особливо до четвертого вересня, поки і Венера ретроградна. Але не забувайте, щоб все у вас було за, завчасно приготовлено, щоб і білети, і валізи, щоб все перевірили і все було на місці. А там виїжджати за кілька годин з урахуванням, що можуть бути затори. Для близнюків ретроградним буде Меркурій у четвертому секторі, який пов'язаний із нашою сім'єю, традицією роду, бізнесом родичів, це також нерухомість. Ви можете отримати довгоочікувані документи або щось переробляти із документів, допрацьовувати ці документи. Сприятливо робити ремонт нерухомості, робити повторні продажі того ж майна. Для раків Меркурій буде ретроградний в третьому секторі, а це сектор братів, сестер, нашого близького оточення, сусідів. Це сприятливий період для того, щоб ви зустрілися із родичами. Це також дім комерції, тож можете продавати по ретро-Венері і ретро-Меркурію речі, які були в використанні. Сприятливий період для продовження навчання, підвищення кваліфікації, ремонту техніки, авто, зустрічі із колегами по роботі. Оскільки третій дім – це ще і дім недалеких поїздок, і символічно управителем тут є Меркурій, тож Можете відвідувати ці місця, де ви вже були. А для левів ретроградним буде Меркурій в другому секторі, секторі власних грошей, самооцінки, ваших цінностей. Сприятливо продавати речі антикваріатні. Це також робота ще й голосом, тож можете відновити свої виступи, роботу на публіці. Можливо, прийдуть ті джерела надходження грошей, які у вас були раніше. Хороший період для того, щоб ви переоцінили свою самооцінку, покращили її, підвищили. Особливо уважними в цей період мають бути діви, адже ретроградити буде у вашому першому секторі Меркурій. А це все, що стосується і вас як особистості. Ви можете повернутися до іміджу, який у вас був колись, можете переглянути стан свого здоров'я, місце, де ви проживаєте. Ви взагалі будь-яка сфера життя, яка пов'язана з проявом вас як особистості, може відіграватися. Це і нові відносини, і здоров'я, і статус. Любі мої Терези, у вас буде дванадцятий сектор активований ретроградним Меркурієм, тож це хороший період для того, щоб повертатися до сфер психології, до всього таємного. У вас можуть бути мандрівки в далекі землі, де ви вже колись були, відвідування ретритів, це взагалі заглиблення в свій внутрішній світ. Ви можете розгадати якісь таємниці, прийде потрібна вам інформація. Це також санаторії, монастирі, тобто ви можете повторно їх відвідувати. Це сприятливий період для знаходження втрачених людей, речей, завершення чогось, наприклад, ваших соціальних проєктів, відносин, якщо ви вже бачите, що вони себе віджили. Для скорпіонів буде ретроградний Меркурій в одинадцятому секторі, секторі ваших мрій, соціальних проєктів, однодумців. Тож можуть приходити люди, які підтримують вас та ваші ідеї. Ви можете зустрічатися із колишніми партнерами, колегами, ви можете допрацювати, переорганізувати свої проекти, особливо ті, які пов'язані з інтернетом. Для стрільців ретроградний Меркурій буде в десятому секторі, секторі нашого статусу, репутації, кар'єри, наших найвищих планів, досягнень. Тож ви можете переглянути свій статус, або ж це може стосуватися вашого керівництва. Ви можете отримати неочікувано підвищення по кар'єрних сходах, або ж отримати ту посаду, яку вам обіцяли, а досі це не втілилося, можете готуватися до того, що ви отримаєте те, чого бажали. Це може бути і надходження, і затвердження юридичних документів, які ви чекали, але починати нові підписувати не треба, бо буде, ну, бо велика вирогідність того, що їх треба буде перероблювати. Це може стосуватися і важливих проєктів, або ж ви повернетеся до того, щоб знаходити своє призначення, або ж йти в ту сферу, куди давно хотіли. Для козерогів ретроградний буде Меркурій в дев'ятому секторі, це сектор мандрівок, розширення кругозору, іноземців. Тож сприятливим буде мандрувати туди, де вже ви були, отримувати документи на навчання, це ще і дім вищої освіти, можливо, переробка юридичних документів або ж подача на апеляцію буде успішною. Ви можете потрібні документи вам стосовно еміграції отримати, якщо вони були затримані з певних причин або переглядалися, то зараз можете отримати там на П М Ж, наприклад. А для водоліїв ретроградний Меркурій буде у восьмому секторі, секторі великих грошей, ризиків, спадку. Тож можете отримати потрібні вам документи, які стосуються спадку, або ж це може стосуватися переорганізації вашої роботи із партнерами, це можуть бути отримання грошових надходжень від вашого бізнесу, зміна платіжних карток, банків. Це ще й період езотерики, тож можете повертатися до спеціалістів із нумерології, астрології, рун та іншої езотерики. Також сприятливим буде відновлення відносин, відносин пристрасних. І для рибок у сьомому секторі буде ретроградний Меркурій, який пов'язаний із поверненням наших клієнтів, поверненням партнерів або ж переорганізацією роботи з партнерами. А це також дім і бізнесу. Укладати контракти не потрібно нові, але робити якісь виправлення, роботу над переорганізацією сприятливо. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. До наступних зустрічей в наступних відео.